Поки буде попит, буде і пропозиція. На прилавках луцьких ринків чималий вибір головної різдвяної страви. Це значить, що іще не усі родини відсвяткували Різдво. У яку ціну обійдеться кутя – далі у сюжеті.
Стаканчик куті 15, 10, 12. Як яка ціна?
Так, а от ну навіть далі горішки, наприклад, мед, щоб господиня сама.
Є горішки, є родзиночки.
Горішки в яку ціну?
Горішки 20, 25 за 100 грам.
А родзинки?
Родзинки 20, 15. Ну, як хто.
І мак, відповідно, теж, так, десь 20.
Так. Ні, мак трошки дорожчий. Мак є такий не перетертий, цей буде по 30 гривень за 100 грам, а такий перетертий буде 20 гривень 100 грам. Який вже готовий, тільки припарити.
Середня вартість куті в порівнянні з минулим роком зросла на 25% і становить орієнтовно 100 гривень. Не все, звичайно, можна оцінити матеріально, тут головне саме відношення до цієї справи.
Вона робиться з любов'ю, з душевністю, з любов'ю Божою, а не просто так, як то наробили, і вона можна яку хочеш купити на базарі, і кисляку, і що хочеш. А то свіжа в мене, тільки виробляю. Вчора продав, сьогодні свіжу зробив.
А порівняйте кількість проданої куті от вже на теперішній момент і от ту, що купували 23 грудня, 22, 24.
Зараз під час війни зовсім мало купляють, слабше вже. Ті, що може, ті повиїжджали, ті поприїжджали, ті, може, що приїжджі, менше купляють, не привикши до нашої традиції.
Головну страву різдвяного столу можна придбати готовою, а можна й приготувати власноруч.
Беріть собі горіхи, мак, ізюм, заправляйте. Все, і кутя, і будемо сьогодні.
Меду.
Мед є, все є.
От якраз нам так і треба. Ми беремо стаканчик, далі скільки будуть горішки, яку ціну?
25 100 грам. Так.
Потім ізюм.
20 гривників стопочка маку, мак перетертий вже. І ізюм. 20 гривників 100 грам. Ну, мед 150.
А скажіть, а 24, 23 грудня теж продавали?
Да.
А як беруть більше, тоді чи зараз?
І тоді брали, і добре, і зараз беруть.
Хоча і вибір, коли святкувати Різдво, очевидний, є люди, які все ще вагаються.
Поки ще ми до 7-го будемо завтра святкувати. Ну, а там вже будемо бачити, як час поміняє, як обстановка в державі. Ну, я думаю, що на слідуючий рік 25-го будемо всі святкувати.
Переважна більшість так і кажуть.
Ну, думаємо, що будемо святкувати вже 25-го.
Кожна родина, звичайно, має свій особливий рецепт різдвяної страви, тому остаточна вартість куті не має обмежень. Тут все залежить від фантазії та вміння господині.
Хто не вміє, той купує. <laughs> А ми навіщо стоїмо? Щоб купляли.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.